Черговий день, чергова допомога Білоцерківської міської громади для наших військових. Питання національної безпеки дуже важливі для нас. Це, цього разу ми передаємо чотири автомобіля з колисною формулою шість на шість вартістю двадцять сім мільйонів гривень для нашої рідної сімдесят другої механізованої бригади. Також ми надали допомогу з місцевого бюджету медичним обладнанням для придбання лапароскопічної стойки, яка буде потрібна для проведення необхідних операцій вартістю три і сім мільйона гривень. Загальна допомога цього разу склала трошки більше тридцяти одного мільйона гривень. Я хочу подякувати всім платникам податків, депутатському корпусу за розуміння. І ще раз скажу, що ми на цьому не зупиняємося і будемо допомагати далі.
Сьогодні разом з Білою Церквою передаємо нові великі вантажівки МАН. Разом з громадами Київської області постійно допомагаємо нашим підшефним бригадам. Дякую за це в першу чергу Білій Церкві, тому що це громада, яка на постійній основі закупає і дрони, і автомобілі та іншу техніку необхідну для наших Збройних сил, для наших бригад і іншим громадам Київської області. Дякую і дякую хлопцям за життя, яке ми можемо сьогодні проживати.
Сподіваємося, що наша підтримка, наша допомога якнайшвидше наближить нашу довгоочікувану перемогу. І ми на кінець кінців здобудемо той мир, про який мріють абсолютно всі.
Я військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ще раз хочу подякувати за чергову постійну надану допомогу. Ще чотири автомобілі поїдуть далі в район виконання бойових завдань, де будуть забезпечити нашу спільну перемогу. Слава Україні! Слава нації! Разом до перемоги!